Вітаю вас на каналі Зорі у Душі. Тут усе про астрологію та духовний розвиток. Мене звати Юлія, я професійний астролог та спеціаліст по астрологічним картам СІМБОЛОН. І в даній серії відео ми будемо робити астрологічний прогноз через карти СІМБОЛОН за допомогою цих карт на місяць листопад для всіх знаків зодіаку.
І в даному відео ми будемо робити розклад на астрологічних картах СІМБОЛОН для вас, близнюки. Я перепрошую за освітлення, вже просто півдня знімаємо і трішечки сонце перейшло не в дуже вигідне положення. Мені хочеться для вас вже дознімати все в один день. Тому ось таке зараз трішечки неякісне освітлення, але ми будемо робити розклад, тому нам головне інформація і звук. І ми робимо розклад на місяць листопад для вас, саме на метафоричних астрологічних картах, в яких захований символізм астрологічних планет і знаків зодіаку. І в цьому розкладі ми розглянемо ваш стан зараз, перша карта, стан зараз. Друга карта – це складнощі місяця, проблематика місяця. І третя карта – це потенціал і сила місяця. Так, ось так. Перша карта, ваш стан зараз, ваш підсвідомий такий налаштування на цей місяць підсвідоме. І тут ми бачимо карта Будда. Будда, ой, чудовий стан для близнюків взагалі, тому що ця карта символізує такий, знаєте, коли відпускання всього йде. Будда – це коли тут принцип сонячної енергії, сонця і риби Нептун. Тобто тут, коли наше его, воно повністю пропадає, і ми піднімаємося над чимось вищим, над якимись вищими сенсами. Деколи може бути як відчуття невірної самооцінки, коли, може, фантазуємо щось про себе. Але тут ми бачимо Будду, він медитує, він в спокої, в нього йде повний спокій на обличчі, так? І такий затишок від нього, і він не сидить на землі, він як піднятий над землею. Тобто тут щось духовне. Можливо, у вас час, коли ви максимально налаштовані на якийсь духовний розвиток. Ну, якщо це так, то тоді слухайте далі для вас інформацію, тому що ми якраз тут цим і займаємось. Відчуття повного якогось такого з'єднання з собою. Можливо, прийде відчуття повного приймання ситуації, коли не хочеться боротися зі світом.
В негативному ключі все навпаки, так? Коли дуже сильне его, коли ми себе роздуваємо, уявляємо, що ми там боги і так далі, але воно все не так. Тож дивіться, як у вас, який стан у вас зараз. Друга карта – це, ваша карта, вашого архетипу Близнюки, це складнощі місяця. Ось так виглядає карта. Карта називається «Вчитель і учень», мастер і учень, так? Це карта Близнюків і Стрільця, тобто Меркурія і Юпітера. Тут карта ваша рідна, ваша тут енергія є близнюковська. Складнощі в чому? Передача інформації. Може, щось не та інформація, яку очікували, не так нею розпоряджуєтесь, як потрібно. Можливо, тут йде, взагалі, оця карта, вона символізує як філософа, так? Тут філософські такі думки, філософське поглиблення в якусь інформацію, вища освіта, можливо, якась проблематика в навчанні, або з людьми, з якимись вчителями, провідниками, з людьми з вищого по статусу, ніж ви, коли ви маєте комусь підчинятися, так, мати якусь таку позицію службову, коли я нижчий, і ось це може не подобатись, може бути як неправильне вбирання інформації, можливо, ви як близнюки, ви можете своє неправильно висказати, донести інформацію в своїй природі, зробити боляче своїм словом і за це потім отримувати якісь негативні наслідки. В цілому, близнята, у вас тут йде мова про те, що може бути важко чогось навчатися, всидіти на одному місці, і от така поверхнева думка. І оце цією поверхневою думкою стоїть те, що коли нема витримки щось довше над чимось попрацювати, а ситуація цього потребує саме довше над чимось попрацювати, щось втримати довше, увагу свою на чомусь. В такому щоденному житті це може виглядати як проблема в чому? Хтось не ту новину передав, зіпсував настрій, можливо, погані думки про щось в голову лізуть. Недостатньо, коли людина не бачить всієї картини цілком, повністю, так? Вона десь з якоїсь однієї сторони, і це за собою вже веде проблематику. Дивіться, як це у вас. І третя карта знову сонце. Бачите, всі три карти, а ні, друга ні. Ну, третя карта тут потенціал місяця.
Карта називається «Хворий король». Тут мається на увазі его. Король – це гординя. В позитивному ключі тут вдасться попуститися, так? <laughs> Мовно кажучи, десь наступити на горло своїй гордині і робити те, що потрібно. І це принесе плоди і результати. Можливо, потрібно відпочити, і буде така можливість відпочити від чогось, скинути з себе ось це навантаження, тягар такого, що я повинен бути скрізь ідеальний, досконалий, король, так, коли я там заправляю процесами. А це може час такого відпустки від того, коли можна не переживати за свою цю мантію, за цю свою корону і просто побути в буденному житті, займатися якимись побутовими справами. В цілому такий активний місяць, взагалі гарні у вас карти на місяць. Тут немає, я не бачу гордості у вас, не бачу, тому що у нас <laughs> зазвичай проблеми всі від цього, по більшій мірі, від того, що в нас з его щось не те. То у вас тут, в принципі, гармонійна ситуація по картам, коли, може, захочете зайнятися здоров'ям, ви будете якісь такі домашніми справами займатися, і в цьому ви почерпнете свій ресурс, так скажемо. Ну, для вас, близнята, я швиденьку інформацію, так як вам це подобається. Тож, дякую за увагу і до зустрічі на каналі Зорі у Душі.